Придбав на AliExpress дуже крутезну штуку. Я думаю, що після виходу цього відео кожен захоче ось таке мати, особливо діти або дівчатка, жіночки. Зволожувач повітря, но зволожувач не простий, а дуже крутезний. Так, у нас тут є вімкнення світла, у нас він буде світитися дуже круто. Може бути як нічничок, а може бути як зволожувач. Е, вмикається вентилятор, вмикається світло і можна виставити таймер на одну годину, на три або на п'ять годин роботи. Всередині виглядає ось так. Кабель Type-C, щоб вімкнути в блок живлення. Сюди у нас заливається водичка по ось цей рівень. І зараз будемо дивитися. Я його вже вмикав, штука просто нереальна. Заливаємо водичку, бажано, щоб вона була кип'ячена, але холодна, щоб в ній не було цих всіх солів, щоб вони вже відстоялися, щоб в нас потім не утворювався ось тут накіп. Блок живлення вже ввімкнув розеточку, натискаємо, і він може бути як нічничок. Давайте вимкну світло і покажу, як він може світити як нічничок. Бачите? Дивіться, наскільки круто освітлює кімнату. Тобто однозначно може бути як нічничок. А тепер дивіться, є навіть різні режими. Тобто може змінюватися світло. Дивіться, давайте здалеку покажу. І таке, і сяке. Коротше, там щось чотири, здається, чотири кольора. Може мінятися. Щоб зупинити колір, потрібно просто натиснути ось цю кнопку. І все. І зупиняється колір. Но фішка, друзі, тут не в цьому. Фішка сама головна ось в цьому, коли ми вмикаємо вентилятор. Дивіться. І вимикаємо світло. Оце то крутезна штука. Правда, камера не передає колір. Насправді, вживу ви бачите, ніби йде полум'я. Ніби у вас на тумбочці полум'я горить. Просто горить полум'я. Подивіться, наскільки крутезна штука. По типу ніби і зволожувач. І нереально класна штука. <laughs> Наскільки прикольно. Тим паче, давайте змінимо, поставимо різний колір, щоб ви подивилися, як воно буде в різних кольорах. Дивіться, як круто. <laughs> Навіть дівчинина, яка на тумбочці, вона сама в шоці від того, наскільки круто. Без світла, будь ласка. Як прикольно, правда? Я думаю, що жіночки чи діти однозначно оцінять дану штуку.
Наскільки прикольно. Єдиний мінус, коли працює ось цей пароутворювач, то він трохи гуде, тому що там десь кулер. І фішка в тому, що він, коли працює, тумбочка абсолютно не мокра. Тобто воно настільки, настільки робить цей такий мілкий пар, тобто після нього не залишається нічого вологим. Ну, класна штука. Нереально класна. Ставите собі ось так і все. І кайфуєте. Ось так. Працює він годину, і через годину він автоматично сам вимкнеться. Якщо ось так, так не працює. Вдягаєте ось так, так працює. Прикольно, прикольно. Петровичу, як завжди, великі вподобайочки. Штука реально класна. На AliExpress коштує п'ятсот гривень. Можна брати сто відсотків.